Мамо, то що ви там з батьком вирішили? Я вже можу переїжджати у вашу квартиру? Вже вкотре питає мене Ліза. Донька зустрічається з хлопцем, заміж збирається, але, як і у більшості молодих сімей, має проблеми з житлом. А у нас з чоловіком є невелика двокімнатна квартира, яку ми придбали, коли мали таку можливість. І зробили ми це не для дітей, а для того, щоб себе в старості підстрахувати і в дітей нічого не просити. Ми з чоловіком ніколи не жили аж надто багато. Одружилися, не мали нічого. Потім стали в Хмельницький на базар їздити, купували там речі оптом, а потім у себе в містечку на ринку продавали. Спочатку у нас була одна точка, потім ми ще кілька відкрили, стали трохи заробляти, але то були дуже важкі заробітки. Машини ми своєї не мали, чого лише нам вартувало взимку в холодному автобусі їхати по товар, а потім ще його продавати на вулиці. Мої діти виросли без мене, бо я завжди була на роботі, а дітей ростила моя мама, за що я їй дуже вдячна. Ми з чоловіком розуміли, що цей бізнес не вічний і що рано чи пізно він перестане приносити прибутки, тому ми жили скромно, а гроші відкладали. Так і сталося, коли почали відкриватися великі магазини, та й маленькі, торгівля на ринку зійшла на нуль. Зараз ми маємо одну точку, і цього нам вистачає на продукти хіба що. Добре, що в кращі часи ми з чоловіком купили квартиру, зробили там ремонт і вже багато років здаємо її в оренду і маємо з того прибуток. Нехай це не надто великі гроші, але все ж це краще, ніж нічого, і в дітей не треба нічого просити. Я завжди думала, що діти з розумінням ставляться до цієї ситуації, та виявилося, що ні. Дочка останнім часом просто телефон мені обірвала, щоб я поговорила з чоловіком, адже рішення про квартиру приймає він як глава сімейства. З цією розмовою підходити до чоловіка я не поспішаю з кількох причин. По-перше, у нього зараз є певні проблеми із здоров'ям, і нам самим потрібні гроші. А по-друге, у нас, крім дочки, є ще син, і це буде не зовсім чесно і правильно виглядати, якщо ми доньці квартиру віддамо, а сину нічого. Ми взагалі як планували? У нас є дві квартири, в одній ми живемо, а іншу здаємо. І з часом ми мали б дати по одній нашим дітям. А поки що ми їх попередили, щоб на нас в цьому плані не розраховували і самі собі шукали якісь варіанти. Син поїхав у столицю вчитися, там уже працює, знімає собі квартиру. Начебто його все влаштовує, адже він не одружений і грошей йому на оренду вистачає. З часом, я сподіваюся, син зможе сам придбати собі житло. Дочка теж вже працює і теж орендує квартиру, але в нашому містечку. Коли вона вирішила заміж виходити, то сподівалася, що ми змінимо свою думку і самі запропонуємо їм в'їжджати в ту нашу другу квартиру. Та я пояснила доньці, що так ми втрачаємо занадто багато, ті гроші, які ми отримуємо з оренди, нам суттєво допомагають, адже зараз на ринку ми багато не заробляємо, а жити за щось треба. Мамо, ти ще молода, в силі, могла б і за кордон на заробітки поїхати, чого тобі тут сидіти, заявила мені донька. А батька вашого я на кого лишу, питаю. Інші жінки якось лишають, і собі заробляють, і дітям допомагають, а ти вчепилась з того базару і не бачиш інших перспектив, повчає мене донька.
Якщо ти бачиш перспективи за кордоном, то чому сама не їдеш, кажу. Мені ж треба заміж виходити, дітей народжувати. У мене зараз інший період в житті. А от тобі, мамо, якраз би дуже пасувало поїхати, ти б нам дуже допомогла. І взагалі, це смішно, у моїх батьків є квартира, яку вони здають квартирантам, а я змушена жити на зніманні, каже мені донька. Я вже й сама заплуталась. Що робити? Невже ми з чоловіком і справді недобре зробили, коли вирішили не віддавати зараз квартири дітям, а одну здавати і отримувати кошти на прожиття? А як би ви вчинили на моєму місці? Віддали б квартиру дочці? Чи залишили все як є?